Вітаю вас. Втрата дитини може стати такою болючою для батьків, що ті будуть готові прийняти брехню і жити з нею багато років, ніж зізнатися собі та іншим у чомусь дійсно дуже жахливому. Америка, серпень, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Одна сім'я разом зі своїми друзями вирішили вирушити на відпочинок і риболовлю до Опелусаса, штат Луїзіана, до озера Суейзі. Сім'я складалася з батька Парсі Данбара, матері Лесі Данбар та їхніх двох синів, старшого Роберта, хлопчикові на той момент було чотири роки, і молодшого Алонса, йому було всього лише два роки. Сім'я Данбар проживала в невеликому містечку Опелусас. Вона була досить відомою і дуже заможною. Голова їхнього сімейства займався продажем нерухомості. Як і будь-які інші батьки, вони шалено любили своїх дітей, намагалися проводити з ними якомога більше часу і цінували кожен момент. Так і цього разу вони вирішили зайнятися риболовлею, насолодитися відпочинком, розважити дітей і поїхати подалі від спеки, до водойми. Можливо, вони обрали не найкраще місце для відпочинку, адже озеро Суейзі було таким лише на словах. Насправді ж це було болото, переповнене алігаторами. двадцять третє серпня тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Компанія добре проводила свій час. Чоловіки рибалили, діти гралися біля озера, жінки готували їсти та накривали на стіл. Усі були дуже зайняті своїми справами. Один із товаришів сім'ї якраз рибалив, коли до нього підійшов Боббі Данбар. Хлопчику стало цікаво побути у компанії татового друга, подивитися, як він рибалить. Але чоловік не дуже хотів дивитися за чужою дитиною. І трошки побувши з хлопчиком, він порадив йому піти назад до своїх батьків. Боббі послухався і побіг назад доріжкою до своєї родини. Коли прийшов час обіду, усі повернулися і всіх запросили до столу. Не прийшов Боббі Данбар, старший син. І як його не кликали, хлопчик не відгукувався. Стало зрозуміло, дитина зникла. Почалася паніка, і всією компанією вони негайно вирушили на пошуки Боббі. Але це, на жаль, не принесло бажаного результату. Майже одразу на місце зникнення дитини приїхали поліцейські. І прийшли небайдужі місцеві жителі. Усіх їх об'єднувало одне – бажання знайти дитину. Після того, як знайти дитину поблизу не вдалося, наступне, що спало на думку, це те, що хлопчик найімовірніше міг зацікавитися водоймою, тим самим болотом, яке переповнене алігаторами. Вони стали відловлювати всіх алігаторів, які траплялися на їхньому шляху, і розпорювати їхні животи, сподіваючись знайти в шлунках частини тіла хлопчика. Але це так само не дало результату.
Потім у воду стали кидати динаміт, очікуючи, що він виштовхне тіло Боббі на поверхню, якщо дитина все ж таки потонула. Але й цього разу результату не було. Батьки були просто розбиті від горя через те, що вони не можуть знайти свою дитину. Невідомо, живий він чи мертвий, заблукав чи був викрадений поганими людьми. Що з ним зараз? Чи відчуває він страх або біль, чи, можливо, вже не відчуває нічого. Незабаром було виявлено сліди дитячих ніжок, які вели до залізничної станції. Це було ковтком свіжого повітря для родини Данбар. Це дало їм сили і подарувало надію на те, що їхня дитина може бути жива. Батьки дали оголошення про зникнення Роберта з описом дитини. Так само доклали його фото з сімейного альбому і вказали, що щедро винагородять того, хто знайде їхнього сина або надасть будь-яку інформацію, яка допоможе в пошуках Боббі. Винагорода була і справді величезною – п'ять тисяч доларів. Це була дуже велика сума для того часу. Через вісім місяців після зникнення Роберта сім'я Данбарів отримала лист, а разом з ним і хороші новини. У Міссісіпі був знайдений хлопчик, дуже схожий на їхнього сина, але він був у супроводі якогось чоловіка, Уільяма Волтерса. Чоловік заробляв на життя тим, що налаштовував піаніно, і він подорожував країною в пошуках замовлень. Поліція Колумбії затримала чоловіка, хоча той говорив, що хлопчик з ним ніякий не Боббі, а Брюс Андерсон, позашлюбний син служниці Джулії Андерсон, що працює у його рідних. Джулія дуже багато працювала, і в неї майже не залишалося часу на сина. Тож, аби хлопчик був під наглядом, вона дозволила йому супроводжувати Вільяма в його мандрівках країною. Волтерса заарештували. Однак хлопчика не поспішали одразу повертати в сім'ю Данбарів. На впізнання дитини викликали Лесі Данбар, маму Роберта Данбара, і Джулію Андерсон, мати Брюса. Першою на впізнання дитини прибула Лесі Данбар. У газетах були дуже суперечливі версії того, як саме пройшла перша зустріч матері та її дитини. Десь було зазначено, що хлопчик радісно викрикнув «мама», а десь написали, що малюк плакав і кричав. Так само в газетах писали про те, що Бобі просто пройшов повз свого рідного брата Алонсо. Він його не впізнав. Та й сама Лесі під час їхньої зустрічі не змогла одразу сказати, чи це дійсно її дитина. І тільки наступного дня, коли хлопчика викупали, по родинках і шрамах вона змогла дати точну відповідь. Так, це її дитина. Дивно. З моменту зникнення Бобі минуло всього лише вісім місяців. Хлопчик, звісно, міг змінитися за цей час, але навряд чи він міг би змінитися наскільки сильно, що під час першої зустрічі його було так складно впізнати рідній матері. Незабаром до поліцейської дільниці приїхала Джулія Андерсон. Жінка говорила, що бачила свого сина востаннє близько року тому, хоча вона відпустила його з Волтерсом на кілька тижнів. Але їхня подорож затягнулася на більш тривалий термін. Поліція вирішила провести експеримент. До Джулії Андерсон привели її сина і ще кількох дітей того віку, що й Брюс, серед яких вона мала впізнати саме Брюса. Але і ця жінка не змогла з точністю відповісти, хто саме з цих дітей її син. Та й сама дитина не подавала жодних особливих ознак того, що вона знає Джулію як свою матір. Наступного дня, коли Джулія побачила свого сина викупаним, вона з точністю сказала, що це її дитина. Вона впізнала його за особливими прикметами і тепер точно впевнена в своїх словах. Але було пізно. Чутки про те, що ні матір, ні дитина не впізнали одне одного під час зустрічі, швидко розлетілися. Газети так само підливали масло у вогонь, описуючи Джулію Андерсон як аморальну жінку, посилаючись на те, що в неї є ще три дитини, народжені не в шлюбі, двоє з яких померли. Така поведінка дуже засуджувалася в той час. Оскільки Данбари були заможними і впливовими, а Джулія навпаки була бідною жінкою і не мала коштів на адвоката, жінка поїхала додому ні з чим. Але ненадовго. Незабаром Андерсон повернулася, і не одна. Вона приїхала зі свідками, які стверджували, що дуже часто бачили хлопчика з Уільямом Волтерсом. Вони бачили Брюса Андерсона з Волтерсом ще задовго до того, як зник Боббі Данбар. Але попри свідчення свідків, суд все одно виніс рішення на користь сім'ї Данбар. Волтерса засудили за викрадення дитини, але він так само стверджував, що хлопчик ніякий не Боббі, а Брюс Андерсон. Через два роки адвокат Вільямса домігся перегляду справи. За словами прокуратури, це було дуже затратно, і вони вирішили просто відпустити чоловіка на свободу. Джулія Андерсон вийшла заміж, народила дітей, працювала акушеркою і медсестрою, але все своє життя вона звинувачувала Данбарів у викраденні її рідної дитини. Усі діти Джулії знали, що в них є рідний брат, якого так нахабно відібрали у них Лесі та Персі Данбари. Роберт ріс у родині Данбарів, отримав величезну спадщину, одружився, завів дітей. Він прожив щасливе життя і помер тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року від серцевого нападу. У житті його часто переслідувала ця історія із Боббі та Брюсом, але чоловік дотримувався версії своєї сім'ї і стверджував: «Я знаю, хто я такий, мене звуть Боббі Данбар». На цьому можна було б закінчити. Але є одне але. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році онучка Боббі, Маргарет Данбар, зацікавилася цією родинною історією. Адже впродовж усього життя цю історію про зникнення її дідуся на вісім місяців обговорювали вздовж і впоперек. Тож Маргарет просто не могла залишитися осторонь. Вона зібрала і добре вивчила матеріали справи. Зібрані нею матеріали дозволили засумніватися в правдивості офіційної версії. Зрештою, в дві тисячі четвертому році дівчина попросила свого батька про допомогу і запропонувала йому здати аналіз Д Н К. Боб Данбар-молодший спільно зі своїм двоюрідним братом, сином Алонсо, здав цей аналіз. І він усіх шокував. Батько Маргарет не був кровним родичем сім'ї Данбарів. Виходить, що все життя Данбари ростили чужу дитину, переконуючи себе та інших, що це їхній син.
Боббі. Але і це ще не все. Маргарет домоглася, аби батько здав генетичний аналіз разом із дітьми Джулії Андерсон. Ті, знаючи цю історію, не відмовили в допомозі. Тут сім'ю Данбар так само чекала несподіванка. Батько, Маргарет і діти Андерсон були кровними родичами. Сумнівів немає. Джулія мала рацію. Це була її дитина. Брюс Андерсон. Уільям Волтерсон, на відміну від сім'ї Данбар, нікого не викрадав. А ось що сталося з чотирьохрічним Боббі Данбаром, залишається для нас загадкою. Дуже важко зрозуміти, як жінка, яка пережила втрату своєї дитини, відібрала маля у чужої жінки. Мені важко повірити в те, що Лесі Данбар переконала себе в тому, що це дійсно її дитина. Хлопчика не було не двадцять років, а всього лише вісім місяців. Він навряд чи міг змінитися наскільки, що його не впізнала би рідна матір. Так само стало зрозуміло, що вони підкупили видавців газет, суддів, через що Уільяма заарештували нібито за викрадення дитини, за злочин, якого він не вчиняв. Проте є декілька теорій, що саме сталося з Боббі Данбаром. Перша теорія, що хлопчик все ж таки втопився в озері. Друга теорія – батьки самі по необережності вбили хлопчика. Вони дуже не хотіли, аби хтось розкрив їх злочин. Тому взяли чужу дитину, визнавши її своєму, аби нарешті поставити крапку у цій історії. Багато хто засуджував родину в халатності, в тому, що вони поїхали на озеро, де купа алігаторів, і не були уважними до своїх дітей. І через їхню недбалість маленький хлопчик загинув. А як ви гадаєте, що саме сталося з хлопчиком? Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.